Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і стало відомо про те, що Канада анулювала контракт е, про відновлення і передачу е, Україні двадцяти п'яти списаних бронетранспортерів. Е, тут, з того, що я читав, важко собі скласти детально сутність цієї угоди, але е, історія ця тягнеться ще з кінця дві тисячі двадцять другого року. І, е, судячи з того, що я прочитав, двадцять п'ять списаних бронетранспортерів, а їх взагалі списаних у Збройних силах Канади є більше чотирьохсот в зв'язку з переозброєнням Збройних сил. Е, і канадська комерційна корпорація е, виступала посередником щодо спочатку вони мали ремонтуватися неподалік від Лондона в Дорчестері, і вартість цього контракту оцінювалася в двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І після переремонту вони мали бути передані Збройним силам України. Як там з фінансової точки зору було улаштовано цей контракт, мені невідомо. Але е, суть угоди зрозуміла. Є списані бронетранспортери Збройних сил Канади, вони через канадську комерційну корпорацію передаються в Лондон, у Дорчестер, неподалік Лондона у Дорчестер на підприємство для відновлення, тому що вони, ну, я так розумію, в несправному стані. І після того вони передаються у Збройні сили України. Так от, цей контракт скасовано, і міністр оборони Канади прокоментував скасування цього контракту так. Наразі ухвалено рішення про розірвання контракту з цією компанією. Мається на увазі канадська комерційна корпорація. Я не можу далі обговорювати суть справи. Подивимося, як розвиватимуться відносини між міністерством і підрядником. Ну, я так розумію, теж щодо цієї компанії. І причини скасування контракту він повідомляти відмовився. Але, ну, по-перше, це негативна новина для зброї, для України і для Збройних сил України. Це перше. А друге, нам було би все-таки цікаво поміркувати над тим, які ж причини скасування цього контракту. Я вважаю, що таких причин може бути кілька. Перша причина – це, припустимо, припустимо, що Зеленський і компанія е, хотіли закласти якийсь свій відсоток е, у цей контракт чи ставили якісь неприйнятні вимоги. Мені ця версія видається найбільш, е, найбільш імовірною з огляду на, скажімо так, реноме і біографічні дані Зеленської компанії і, скажімо так, їхні підходи до управлінської діяльності, якщо це можна назвати управлінською діяльністю, в Україні. Це перша причина. Друга причина.
Збройні сили Канади вирішили не списувати ці бронетранспортери, відремонтувати їх самі і поставити на озброєння Збройних сил Канади з огляду на те, що змінилася безпекова ситуація у світі, і, відповідно, виробники не встигають виробити достатню кількість бронетранспортерів, або е, в бюджеті Канади немає достатньо коштів для переозброєння на нові бронетранспортери. Це теж виглядає досить більш-менш раціональна версія. І третя версія, третя версія, що було порушено якісь умови цією компанією, канадською <clears throat> комерційною корпорацією, підписано, згідно контракту, підписаного там між Міністерством оборони Канади і цією компанією, і врешті-решт це призвело, ну, можливо, строки, можливо, порядок оплати, і це призвело до розірвання цього контракту. Але, е, крім того, ми маємо сказати про те, що розривання такого контракту є свідченням того, що Україна недостатньо забезпечила супроводження його консультативно, дипломатично е, по лінії Збройних сил України, тому що це негативний, е, поза сумнівом, сигнал для нас, який свідчить про слабкість нашої переговорної і управлінської команди у таких важливих безпекових питаннях, як передача списаних бронетранспортерів.